Ой, як добре вчасно потрапити в школу. Людей то скільки. Аго, красуне, дай поворожу. Ну що дивишся на мене, грошей немає. Не переживай, тобі пощастило, у мене сьогодні акція. Кожен сотий клієнт безкоштовно. Ну, по очах же бачу, не даси ж грошей. Ну, то хоч ліву руку дай, чи що. Ось так тримай. Ой, бачу, бачу. Та ти, жіночко, багатодітна? Що дивуєшся, ні? А звідки ж тринадцять дітей набрала? Ой, по обличчю бачу, не можеш з відповіддю розібратися. Та що ти переживаєш, що вони від тебе підуть? Не переживай. Дивись, щоденників забувати буде нікому. Нікому. А, папірці за шафами ховати нікому? Нікому. А в клас зранку прийдеш. Кому будеш говорити, чого не чергуємо? Нікому. Ляпота. Ой, це ж твоє нахлинуло спогади. Ну що, дай там ще раз руку подивлюся. Так, бачу. Ти знаєш, до тебе інші діти прийдуть. Ну, знаєш, хочу тебе зразу роз... Е- засумуєш одночасно. Знаєш чому? Хм. Отаких вже точно не буде. Ну що очі вже насльозилися? Та не переживай. Підуть вони в люди, все у них складеться добре. А ось мені вже час іти. Малі підростуть, я до тебе знову прийду.